Загрози оточення українських підрозділів у Курській області Росії наразі немає. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він працює в операційній зоні угрупування військ «Курськ». Йдеться у Telegram-каналі Генерального штабу. За словами головкома, ситуація на кордоні під контролем сил оборони. Незважаючи на залучення до наступальних дій значної кількості російських військ, посилених північно-корейською піхотою, ворог зазнає значних втрат у живій силі і техніці. Тільки у районі Плєхового за 4 дні боїв РФ втратила фактично батальйон піхоти. Окремі ДРГ та малі піхотні групи противника, що намагаються проникати на територію України, знищуються вогневими засобами наших військ завдяки завчасно створеній системі оборони. Сирський додав, що на місці ухвалив рішення щодо посилення нашого угрупування необхідними силами та засобами, зокрема ребами та безпілотною складовою. Пріоритет надано молодим. Головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський провів робочу нараду з питань формування армійських корпусів. Він заслухав командирів щодо порядку виконання першочергових заходів з формування керівної ланки у призначенні командирів корпусів у пріоритеті молоді перспективні офіцери, повідомив Сирський. Головком також вислухав проблемні питання, видав необхідні розпорядження для їх невідкладного вирішення і визначив подальші завдання у процесі реорганізації. Ефективність безпілотних систем на війні зростає. Зокрема, у лютому уражено та знищено цілей противника на 22% більше в порівнянні з січнем. Найбільш результативно завдають ураження по ворогу наші FPV-дрони та бомбери мультироторного типу. Про це також за результатами робочої наради розповів головком Збройних сил України Олександр Сирський. Він заслухав командирів підрозділів безпілотних авіаційних комплексів. Досвід Мадяра, Ахіллеса та інших командирів допомагає покращити роботу за цим напрямком в усіх збройних силах, зазначив Сирський. Він визнав, що ворог також не стоїть на місці. Російська армія переймає український досвід та нарощує власні напрацювання у галузі дронів. Зокрема, розвиває напрямок дронів з управлінням на оптоволокні. Використання таких БПЛА збільшує і Україна. Зачистили промислову будівлю та полонили окупантів під Покровськом. Спецпризначенці 144-го центру ССО взяли 9 бранців. Оператори БПЛА полювали за ними кілька днів. Вони закріпили на дроні гучномовець та закликали ворога здатися. А коли той відмовився, українські воїни зайшли у тил противника, замінували їхнє укриття та підірвали його. Потужний вибух змусив окупантів підняти білий прапор. Ті попрямували в бік українських позицій. Серед полонених були і поранені. Українські спецпризначенці надали їм медичну допомогу та евакуювали.
Сили оборони уразили НПЗ у Рязанській та Самарській областях Російської Федерації. Генштаб ЗСУ підтвердив вчорашні удари. У ніч проти 9 березня у Рязанській області уражений нафтопереробний завод окупантів, задіяний у забезпеченні армії РФ. Водночас у ніч проти 10 березня зафіксовані влучання по виробничих потужностях Новокуйбишевського нафтоперероблювального заводу у Самарській області. Вибухи чули в кількох районах міста. Місцеві кажуть, що на заводі не встигли встановити захисні сітки, які мали би убезпечити його від дронів. Новокуйбишевський НПЗ – це найпотужніший НПЗ серед заводів Роснафти. Його проєктна потужність майже 9 мільйонів тонн нафти на рік. Він виробляє пальне для реактивних двигунів марки РТ вищого гатунку, призначене для літаків типу Су-27 та Ту-22М3. І ЗСУ навчилися нейтралізувати російські каби. Про це пише Телеграф. Українські військові знайшли спосіб глушити датчики, що керують плануючими авіаційними бомбами, зокрема за допомогою винищувачів F-16 та систем РЕБ. Через це російські бомби часто падають далеко від цілей, що уповільнило просування окупантів на фронті. Експерти вважають, що це серйозно ускладнює удари РФ по командних пунктах і логістиці Збройних сил України.